Однією з найактуальніших тем, що хвилює жителів країни, є мобілізація. Враховуючи інтереси громади, звернулися за роз'ясненнями до районного військкомату воєнкома Миколи Миколайовича Первого.
Ну, на сьогоднішній день продовжується призов на військову службу по мобілізації. Також розпочато призов на строкову військову службу відповідно до указу президента. Призов на строкову військову службу буде проходити протягом червня-липня місяців. В першу чергу будуть доукомплектовуватися частини Збройних сил України, навчальні частини, в подальшому всі решта військових формувань. Що стосується призову за мобілізацію, прийняті закони, відповідні акти щодо збереження заробітної плати, збереження місця роботи за військовозобов'язаними, які призвані на військову службу по мобілізації. Зарплата зберігається в них і виплачується за місцем роботи, також грошове забезпечення у Збройних силах України, яке на сьогоднішній день складає мінімум порядка десь дві тисячі чотириста тисяч гривень. І ті, той особовий склад, який на даний час призивається до батальйону територіальної оборони, також додатково планується забезпеченням додатковим тисячу гривень адресної допомоги сім'ї військовозобов'язаного, який буде призваний до батальйону територіальної оборони. Також продовжується набір на військову службу за контрактом. Що стосується строкової служби, вона відновлена, внесені зміни до указу президента України про порядок і проведення чергових призовів на строкову військову службу. Військовий комісаріат призвав більше ста чоловік за мобілізацією. На сьогоднішній день призов на строкову військову службу буде складати теж порядка ста чоловік. Дуже багато посприяли допомогою підприємці Нового Буга, які надали матеріально, допомогли в закупці оргтехніки, засобів пожежогасіння, відновили кімнату зберігання зброї, також відновили автомобіль ГАЗ шістдесят шість, що перебуває на балансі Новобузького райвійськкомату. За це висловлюю велику подяку і особовому складу військового комісаріату, який на сьогоднішній день проходив військову службу при військкоматі, а також підприємцям району, які надавали безпосередню допомогу як матеріальну, так і фінансову, і по доставці військовозобов'язаних до пунктів прийому військових частин, так і на обласний, на збірний пункт, обласний збірний пункт Миколаївського облвійськкомату. Також дуже багато громадян виявили бажання, які добровільно проходити військову службу як за контрактом, так і в так званій добровільна армія. На жаль, не всі підходять за віковими категоріями.
для проходження військової служби, проте вони надавали допомогу, волонтерську допомогу, виконували роботу по виписці повісток, по їхньому розносу та врученню військовозобов'язаним. Також хочу нагадати, що за ухилення без поважних причин від призову на військову службу за мобілізацію існує покарання в вигляді позбавлення волі від двох до п'яти років. Прошу всіх, хто бачить, чує, передати, щоб військовозобов'язані прибували для уточнення облікових даних до військового комісаріату або до сільських рад для уточнення своїх даних. А це адреси проживання, місце роботи, сімейний склад, ну і так далі, такі ознаки. На, на сьогоднішній день надано багато допомоги матеріальної, продуктами для тих військовослужбовців, які призвані за мобілізацію, а також для тих новобужан, які проходять військову службу за контрактом. Хочу подякувати цим людям, які приносили до військкомату речі, продукти харчування, а також там і технікум, і коледж місцеві теж надавали допомогу установи, організації, підприємці. В разі, якщо хтось бажає ще на сьогоднішній день надати допомогу тим військовозобов'язаним, тим військовослужбовцям, які проходять службу, допомогу, прохання підійти до військкомату і уточнити, що на даний час необхідно у військовій частині. Дякую за увагу.